Доброго дня. В наш медичний центр на протязі уже певного часу дуже багато хворих звертаються з приводу новоутворень. Якщо розсматривати новоутворення в плані вірусного походження, це папіломи, кератоми, вони мають схильність до розповсюдження, якщо їх не видалити. Інфекційні новоутворення, такі як контагіозний молюск, мають походження, яке, значить, являється передающимся від чоловіка чоловіку. І якщо їх теж не видалити, вони теж будуть розповсюджуватись. Пігментні невуси – це обширна група новоутворень, яка значить, очолює в останній час рейтинги по озлокачествлению. Наблюдать і ці новоутворення запрошуємо вас до медичного центру. Наші фахівці оглянуть вас, і якщо буде потреба, видалимо.